Вітаю на каналі! Сьогодні ми розглянемо D N S в MikroTik, його можливості, принципи роботи та практичне застосування. Але спочатку коротенько, що таке D N S. D N S або Domain Name System – це система, яка перетворює доменні імена на I P-адреси. Без D N S нам довелося б запам'ятовувати I P-адреси всіх сайтів, які ми відвідуємо, що є не дуже зручно. Іншими словами, D N S – це база даних, яка пов'язує рядки, відомі як імена хостів, наприклад, mikrotik крапка com, із певною I P-адресою, наприклад, сто п'ятдесят дев'ять крапка сто сорок вісім крапка сто сорок сім крапка сто дев'яносто шість. Як це працює? Користувач вводить доменне ім'я в браузер, наприклад, google крапка com. Запит спочатку йде на локальний D N S-сервер, яким може бути і ваш роутер, наприклад. Якщо відповідь не знайдена, запит йде до кореневих серверів, далі до серверів верхнього рівня і нарешті до авторитетного D N S-сервера домену. Потім відповідь повертається назад тим же шляхом. З цим розібрались. Тепер давайте проведемо детальний огляд можливостей D N S в MikroTik. Відкриваємо Winbox і переходимо у розділ I P D N S. Перше, що би я хотів тут розглянути, це функція Allow-remote-requests. Розглянемо її на початку, бо вона відіграє важливу роль в подальших поясненнях. Allow-remote-requests – це налаштування D N S сервера в MikroTik, яке визначає, чи буде роутер відповідати на D N S запити від інших пристроїв в мережі, чи не буде. Тобто, ставлячи цей прапорець, ви дозволяєте запити до D N S сервера, в ролі якого буде виступати безпосередньо сам MikroTik. Давайте більш детально розберемось. Коли Allow-remote-requests в статусі Yes, тобто стоїть прапорець, MikroTik діє як повноцінний D N S сервер. Він відповідає на D N S запити від усіх пристроїв, як внутрішніх з локальної мережі, так і зовнішніх, якщо це, звісно, дозволено правилами фаєрвола, наприклад. Коли Allow-remote-requests в статусі No, тобто прапорець знятий, MikroTik не діє як повноцінний D N S сервер для вашої мережі. Він все ще, звісно, обробляє D N S запити, але тільки для власних потреб. Наприклад, для оновлень N T P. Коли Allow-remote-requests в статусі No, MikroTik відіграє роль посередника в D N S процесі, передаючи клієнтам налаштування D N S через D H C P та перенаправляючи їхні запити на вказані D N S сервери, але не обробляючи ці запити самостійно. Отже, щоб MikroTik повноцінно працював як D N S сервер для вашої мережі, потрібно встановити прапорець Allow-remote-requests в статус Yes, в полі Servers вписати бажані D N S сервери і переконатися, що пристрої у вашій мережі використовують I P-адресу MikroTik як свій D N S сервер. Коли віддалені запити увімкнуті, маршрутизатор MikroTik відповідає на запити T C P і U D P D N S на порт п'ятдесят три. Якщо ви використовуєте дозвіл на зовнішні запити D N S сервера, переконайтесь, що ви обмежили доступ до свого сервера через порт п'ятдесят три по протоколу T C P і U D P лише для відомих хостів. Це загалом стосується тільки зовнішніх запитів, тому що відомо багато фактів використання D N S MikroTik для атак на інші сервери. Тепер давайте розглянемо ситуацію, коли Allow-remote-requests в статусі No, тобто прапорець знятий. Як це налаштовується? В полі Servers вписуємо D N S сервери, на які ми хочемо пересилати запити. Ці сервери будуть передані клієнтам через D H C P. Процес обробки D N S запитів буде виглядати так. Клієнт, який знаходиться десь в локальній мережі, надсилає D N S запит безпосередньо на вказаний D N S сервер. Цей запит проходить через MikroTik, але не обробляється ним. MikroTik просто перенаправляє запит на вказаний D N S сервер. У такого методу є певні переваги та недоліки. Переваги: менше навантаження на MikroTik, оскільки він не обробляє D N S запити. Недоліки: відсутність локального кешування та контролю D N S на рівні MikroTik. З цим розібрались. Тепер давайте пройдемось по додатковому функціоналу D N S. Перше. Кешування D N S. Принцип роботи. MikroTik зберігає результати попередніх D N S запитів у пам'яті. Для чого це потрібно? Значно прискорює доступ до часто відвідуваних сайтів, зменшує навантаження на зовнішні D N S сервери. Налаштовується дуже просто. Потрібно просто Allow-remote-requests виставити в статус Yes, тобто встановити прапорець. Також внизу ви можете виставити розмір кешу, який буде використовуватись для зберігання записів. Тут же можна виставити максимальну кількість часу зберігання запису в кеші, а внизу буде відображатись цифра, скільки використано кешу. Як це працює? При повторному запиті до ресурсу MikroTik надає відповідь з кешу або із статичних записів, якщо такі, звісно, існують, замість звернення до зовнішнього D N S сервера. Які записи містяться в кеші, можна переглянути, натиснувши кнопку «Кеш». З цим розібрались. Другий варіант використання D N S сервера – це статичні D N S записи. Принцип роботи. Ви можете вручну додати відповідність між доменним ім'ям та I P-адресою. Для чого це потрібно? Корисно для локальних серверів, переадресації або блокування сайтів. Давайте коротенький приклад. В полі Name вписуємо доменне ім'я, в полі Addresses вписуємо I P-адресу, а також обираємо тип D N S. Хто не знає, що таке типи D N S, давайте вибірково пройдемось по ним. Наприклад, тип A зв'язує домен з I P v чотири адресою, чотири A зв'язує домен з I P v шість адресою, C name створює псевдонім для іншого доменного імені, F W D – це механізм пересилання запитів на інші D N S сервери, тобто форвардінг.
M X вказує поштові сервери для домену, S R V допомагає клієнтам знаходити конкретні сервіси в мережі, T X T зберігає текстову інформацію. Як працюють статичні D N S-записи? Коли клієнт запитує доменне ім'я, MikroTik відповідає заданою I P-адресою, не звертаючись до зовнішніх серверів. Але тут є обов'язкова умова. MikroTik має виступати у ролі D N S сервера. З цим теж розібрались. Ще одна функція – D N S фільтрація. Принцип роботи – блокування доступу до небажаних сайтів на рівні D N S. Для чого це потрібно? Захист мережі від шкідливих сайтів, контроль доступу. Коротенький приклад. В полі Name вписуємо доменне ім'я, в полі Addresses вписуємо I P-адресу сто двадцять сім крапка нуль крапка нуль крапка один. Як це працює? При запиті на вказаний домен MikroTik повертає недійсну I P-адресу, таким чином запобігаючи доступу. Тут ключове вказати реальну I P-адресу, яка нікуди не веде. І знову ж таки важливий фактор – ваш MikroTik має бути в ролі D N S сервера. З цим теж розібрались. Давайте коротенько про ще одну цікаву функцію. Функція Adlist. Принцип роботи – автоматичне блокування реклами та шкідливих сайтів на основі списків. Для чого це потрібно? Масове блокування реклами та захист від фішингу без ручного налаштування кожного домену. Як це все працює і налаштовується? Для початку звернемось до офіційної документації MikroTik. А вона нас сходу попереджує про те, що потрібно збільшити розмір кешу, так як саме в кеші будуть зберігати списки adlist, і два мегабайти, які виставлені по замовчуванню, буде мало для цього. І якщо буде досягнуто ліміту, то або увесь список не завантажиться, або нам видасть помилку. Давайте збільшимо кеш. Готово. Також документація говорить нам, що сам adlist зберігається у внутрішній пам'яті пристрою. Тому нам потрібно переконатися, що достатньо вільного місця для збереження потрібного списку або списків. Беріть це до уваги. Далі написано, які поля за що відповідають, і приклади, як користуватись adlist. Перейдемо до adlist на MikroTik. Тут є два варіанти, звідки ми хочемо брати списки, або з файла T X T, або з U R L завантажити. З файлом все зрозуміло. Нам потрібен список в T X T форматі, який ми завантажуємо на MikroTik і підключаємо через меню Adlist. Причому тут вказано, що ми можемо створити текстовий файл на своєму П К і завантажити на MikroTik, але його також можна створити в RouterOS за допомогою наступних команд. Тут все відносно просто. Створили список, завантажили на MikroTik і підключили в Adlist. З цим зрозуміло. Давайте розглянемо варіант завантаження по U R L. Нам тут дають навіть ресурс для завантаження. Спробуємо виконати. Копіюємо U R L і вставляємо в поле U R L.
Поле S S L Verify визначає, чи перевіряти сертифікат S S L сервера під час підключення до онлайн-ресурсу, з якого буде йти завантаження. Тут треба бути обережним, щоб не завантажити якісь дискредитовані списки, тому потрібно завантажувати тільки з перевірених джерел. Натискаємо Apply і чекаємо. І як видно, завантажилось сто п'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто п'ять записів. І якщо ви подивитесь на розмір кешу, то побачите, що він значно збільшився. Також у разі потреби можна на певний час призупинити дію Adlist, натиснувши пауза і виставивши, на який час хочете призупинити. Також тут є ще одна кнопка, це кнопка Reload. Перевіряє наявність оновлень для всіх списків. Якщо оновлення знайдено, список оновлюється за потреби, видаляючи або додаючи записи. Списки не завантажуються повністю під час перезавантаження, натомість виконуються лише необхідні оновлення. Використовувати перезавантаження для оновлення списків не обов'язково. Adlist перевіряє наявність оновлень раз на годину. Давайте розберемось, як же ж працює Adlist. MikroTik завантажує список доменів для блокування і автоматично перенаправляє запити до цих доменів на адресу чотири нулі, що, звісно, не відповідає ай пі-адресі доменів. Як можна перевірити це все? Є простий спосіб перевіряти, чи доступні, чи заблоковані веб-ресурси. Давайте для прикладу завантажимо файл з одним доменним ім'ям і заборонимо йому до нього доступ. Щоб перевірити, чи доступ дозволено чи ні, нам потрібно відкрити термінал і прописати таку команду. І якщо функція працює, нам виведе всі нулі. А якщо ні, тоді вкаже реальну ай пі-адресу домену. Ось в принципі і все. Ну і як ви вже напевне помітили, у цієї функції є один недолік. Використання її вимагає значних ресурсів оперативної пам'яті, так як списки Adlist зберігаються в кеші маршрутизатора, і вони дуже часто об'ємні, тому малопотужні пристрої навряд чи підійдуть для її використання. Також варто мати на увазі, ця функція працює тільки коли ваш мікротік використовується як D N S-сервер. Наостанок підіб'ємо підсумки. D N S в MikroTik – це потужний інструмент, який дозволяє не тільки оптимізувати роботу вашої мережі, але й значно підвищити її безпеку та керованість. Дякую за увагу, не забудьте підписатись на канал та поділитись своїм досвідом використання D N S в MikroTik у коментарях. А на цьому у мене все. Зустрінемось в нових відео.